У відомій сцені з «Матриці» Нео має вибір. Червона пігулка – це правда, синя – повернення до звичного життя, де здається, що все на своїх місцях. У фільмі він обирає дізнатись, наскільки глибока кроляча нора, але уявімо, що Нео передумав, він відмовляється і залишається в ілюзії реальності. На перший погляд усе йде звичним шляхом, але відчуття, ніби щось не так, не зникає, наче ледь вловимий спогад про інше життя переслідує зсередини. Виникає порожнеча, яку важко пояснити. Він не знає, звідки це, але щось було і щось зникло. Матриця не просто програма, вона гнучка, жива, адаптивна. Вона стирає сліди сумнівів, заповнює пробіли новими образами. Проте в душі Нео тріщина, мовчазна, непомітна, але вона росте. Десь глибоко в ньому залишилася інтуїція, яка підказує, що це не справжнє життя, і ця інтуїція буде мучити роками. Але його історія лише частина великої картини. Поруч ті, хто повірив у нього задовго до того, як він сам зрозумів, ким є. Морфей не просто лідер людей, він вірить у легенду про обраного як у єдиний промінь надії. Нео для нього шанс зламати систему зсередини, але коли той вирішує залишитись у матриці, філософія Морфея руйнується. Це вже не просто стратегічна втрата, це духовний удар. Його команда починає сумніватися не тільки в Нео, а й в самому Морфеї. Боротьба продовжується, але без ясної мети, без того, хто міг би дати більше, ніж просто супротив. Трініті вільна та рішуча, але за силою жінки стоїть глибоке внутрішнє очікування. Віра в обраного не нав'язана, вона інтуїтивна, майже емоційна. У той час, коли Нео відмовляється йти за правдою, між ними нічого не починається, не виникає зв'язку, який міг розвинутись у щось більше, ніж просто довіра. Непростий шлях Трініті продовжується, але без Нео в команді з'являється відчуття порожнечі. Боротьба без тієї емоційної опори, яка могла змінити хід подій не тільки на полі бою, а й в душі кожного, хто поруч. Проте навіть ці втрати лише частина того, що стоїть на кону. Наслідки вибору Нео глобальні, вони стосуються самої матриці. Система продовжує працювати, точна, ефективна, без загроз. Агенти не бачать жодного сигналу, який би порушував рівновагу. Опір з кожним роком слабшає, немає прориву, немає легенди, яка надихнула б нових людей повірити, що втеча можлива. Більше тих, хто колись сумнівався, мовчки зникають у масиві кодів. Сама матриця зміцнюється, вона не тільки контролює, вона вчиться. І без виклику з боку обраного в неї більше часу, більше ресурсів і більше шансів стати абсолютною. Саме тут стає зрозуміло, особисте рішення одного здатне визначити долю багатьох.
Синя пігулка – це не втеча від небезпеки, а капітуляція перед комфортом. Нео залишив матрицю такою, як вона є, і втратив себе ще до того, як встиг себе знайти. Морфей зневірений, Трініті самотня, людство програє, а сама матриця сильніша, ніж будь-коли. Натомість світ втратив шанс на пробудження, і цей вибір, зроблений у тиші однієї кімнати, здався незначним, але став початком кінця для всіх, хто шукав правду.